Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов розважити гарною казкою вас. Отож слухайте. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицаря і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Про маленький поїзд». Один маленький хлопчик поїхав із мамою й татом до Чорного моря, а всі його іграшки, навіть найулюбленіший м'яч, дзига і маленький поїзд, лишилися вдома. І найбільше сумував за хлопчиком маленький поїзд. Коли йому вже стало зовсім непереливки, вирішив він також поїхати до моря і розшукати свого маленького господаря. Хотів одразу вирушити в дорогу, та на перешкоді стали зачинені двері. І що його робити? Міркував він. Сам же я не зумію їх відчинити, тільки котик Мурчик зможе мені допомогти, подумав поїзд. Котику, котику, відчини, будь ласка, мені двері, чемно попросив він. Котик вистрибнув на клямку, і двері відчинилися, а маленький поїзд виїхав з дому. Він дуже швидко їхав вулицею, яка вела до парку, а коли проминув парк, то побачив залізничний насип, а на ньому рейки для великих поїздів.
Ті рейки були набагато більші від тих, які потрібні для маленьких поїздів. От морока, та це ж мені не завада, мовив маленький поїзд. Візьму та й поїду по одній рейці. І справді, поїхав, і їхалося йому непогано, бо рейка була гладенька й блискуча. Та ось несподівано перед маленьким поїздом виріс великий поїзд. Ой, налякався маленький поїзд, адже такому велетню неважко його зім'яти. Немає у мене виходу, треба мерщій тікати, подумав він і зістрибнув із рейки. Він дуже радів, що зумів уникнути небезпеки. До того ж йому було цікаво розглядати великі вагони, які маленіли вдалині. А коли зник з очей останній з них, маленький поїзд знову вистрибнув на рейку і поїхав швидко-швидко. І гудів він так весело й голосно, як тільки вмів. Раптом він відчув на собі погляд канюки. Це такий хижий птах. Він сидів на дереві і готувався до нападу. А, може, йому здалося, що це миша рухається по рейці, міркував маленький поїзд. Ой, треба знову тікати. І він плигнув з насипу і трах-ба-ба-ба-бах! Опинився у мишачій норі і розбудив мишку, яка так тихо і мирно спала собі.
А чого тобі треба у моїй хаті?
Запитала миша. І маленький поїзд розповів їй про пригоду з канюком і про те, яким чином він опинився у її нірці. Мишка вийшла з нори, роздивилася все довкола. Було тихо і не видно нікого. О, канюк уже полетів геть. Значить, можна їхати далі, зрадів маленький поїзд. Але виїхати з мишачої нори було не так просто. Він ніяк не міг зрушити з місця і, мабуть, відмовився б від подальшої подорожі, якби мишка не допомогла йому.
Вона зачепила своїм довгим хвостиком маленького поїзда і витягла його з нори. Той подякував мишці і поїхав собі далі, набираючи швидкість, а гудів так голосно, як тільки міг. Проминув він багато сіл, великих міст, простував лісами й полями через тунелі й мости і аж нарешті виїхав до моря. Здалеку було видно великі й малі кораблі, а біля берега стояв величний маяк. Поїзд під'їхав ще ближче і побачив, що тут таки біля маяка на золотому й теплому пісочку сидить його маленький господар. Поїзд дуже зрадів, а хлопчик Миколка теж був дуже щасливий, що улюблений маленький поїзд зумів його знайти. Ось так буває в житті. Малятка, казочку про маленького поїзда-мандрівника написав для вас Юрій Брезан. Тож чекаємо ваших малюночків. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. А зараз мерщій в ліжечка. Зичу всім кольорових снів. На добраніч, діти!
Спи, моя дитино, нічка землю вкрила, зоряну доріжку казку простелила, а по тій доріжці сни твої чудові, поспішають казки різнокольорові, поспішають казки різнокольорові.
В них коти горошко зло перемагає, ведмежатко біле на сопілці грає, на лузі казковій діти розмовляють, твої друзі з казок тебе дожидають.